В Україні буде змінено підхід до пенсійного забезпечення. Це пріоритет на найближчі 100 днів діяльності Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності, заявив його очільник Денис Улютін. Так буде забезпечено прямий зв'язок між розміром пенсії та розміром і тривалістю єдиного соціального внеску, який сплачують громадяни.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
А от коли йдеться, що будуть змінені підходи до соціального забезпечення пенсіонерів, могли би ви пояснити, що мається на увазі під підходами?
Ну, насправді хочу сказати, що новий міністр соціальної політики і єдності презентував своє бачення, свою програму на засіданні Комітету соціальної політики і захисту прав ветеранів. Відбулася непроста, але, як на мене, професійна розмова, що планує уряд робити у майбутньому з соціальною політикою взагалі. Пан Улютін, він відрізняється від попередників тим, що він має серйозний досвід роботи в Міністерстві фінансів, і він знає, як і де шукати гроші і реально що виділити для соціальної політики. Щодо пенсійної реформи, ми домовилися, що перш як виходити на суспільство і розповідати про якісь реформи, то нове керівництво міністерства буде радитися з народними депутатами, щоб проект реформи був реальним, а не так, як нам розказували попередники про якусь бальну систему, а воно закінчилося нічим. Пан Улютін погодився з народними депутатами, ми вже розпочали спільну роботу. Яка ідея? Ідея така, що це не тільки завдання Міністерства соціальної політики, а всього уряду, щоб нарешті вивести економіку з тіні, щоб збільшився єдиний соціальний внесок платників податків, тобто роботодавців, і також самого майбутнього пенсіонера, тобто працівника. Бо сьогодні люди думають тільки про пенсію, практично певна частина, я не хочу образити всіх, тоді, коли готуються до пенсії і розуміють, що в них невелика сума сплати єдиного соціального внеску, бо дехто з них працював на так звану зарплату в конверті. Через це це завдання всієї влади, уряду, і тут ми хочемо провести принципову розмову фахову з Міністерством фінансів, також керівництвом податкової і митної політики, Комітетом Верховної Ради. Бо не завжди підвищення податкового тиску дає бажаний результат. Ми бачимо кількість тих, хто на спрощеному оподаткуванню закрилися або пішли в тінь. Через це це завдання для всього уряду і також для Верховної Ради. Перше – збільшити кількість тих, які працюють легально, або мінімізувати кількість тих, які працюють в темну. І тоді ми будемо говорити, що пенсійна система солідарна, яка сьогодні існує, буде мати додатково коштів.
Збільшиться кількість платників єдиного соціального внеску, і це гарантія того, що людина, коли досягне пенсійного віку, буде мати достойну пенсію. Крім того, ми все-таки плануємо нарешті запровадити накопичувальну систему як додаткову, підкреслюю, як додаткову до солідарної. Це дасть можливість людям спочатку з допомогою держави відкрити свої накопичувальні пенсійні рахунки. І тут завдання також, щоб ті кошти на цих рахунках не обанкротилися, тобто, щоб їх не знищила інфляція і інші речі. Тобто треба думати, де ці гроші мають бути розміщені, в тому числі, можливо, із варіантів єдине, це ці кошти будуть розміщатися в облігаціях внутрішнього державного займу, де є гарантія, що вони будуть мати прибутковість. Тобто ми очікуємо, що вже найближчі місяці спільно з Комітетом Верховної Ради Міністерство соціальної політики презентуватиме нову пенсійну реформу. Я ще раз підкреслюю, важливо, що ця пенсійна реформа буде стосуватися тих, хто піде на заслужений відпочинок, але спільно ми думаємо над тим, як підняти пенсію вже людям, які зараз на заслуженому відпочинку, і майже 3 мільйони отримують в середньому 3 200 в місяць. Це неприпустимо, і ми думаємо, яким чином саме ці категорії пенсіонерів підвищити пенсію. Звичайно, не за рахунок когось забрати і комусь додати, а за рахунок росту ВВП, за рахунок ефективності використання бюджетних грошей на програмах і, звичайно, виведення економіки з тіні. Також принципово ми говорили з новим міністром і з його командою, що треба змінити підходи до внутрішньо переміщених осіб, бо міністерство вже в своїй назві має Міністерство єдності. Тобто насамперед треба зробити все, що від держави залежить, щоб люди не покидали нашу державу, тобто внутрішньо переміщені особи. І там пропонується створення нового єдиного вікна у всіх об'єднаних громадах, територіях, куди буде переїжджати внутрішньо переміщена особа, щоб вона там могла отримати весь спектр підтримки і допомоги від держави, від створення робочого місця, від тимчасового місця проживання, вірніше, влаштування діток в дошкільні навчальні заклади, в школи тощо. Тобто це амбітна програма, але це те, що робиться висновки навколо того, що не вийшло в попереднього керівництва Міністерства соціальної політики. І я думаю, що цей пріоритет, ми над ним будемо працювати. Важливо, що міністр і весь уряд розуміє, що соціальна політика на другому місці після сектору безпеки і оборони.
Пане Михайло, так. Будемо слідкувати за подальшою роботою. Важливо, що вона буде відбуватися у такій щільній зв'язці з народними депутатами. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, розповів нам про Перші кроки плану роботи Міністерства соцполітики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна, які він оголосив на наступні 100 днів. Дякуємо вам.